Усім привіт! Сьогодні розповім вам про чергову новинку компанії Avon, і це розсипчаста мінеральна пудра. Які ж її особливості? А, по-перше, пудра легка і надає шкірі сяйва. По-друге, те, що актуально зараз в самий період а, літа і весни, вона містить сонцезахисний фактор. Давайте переглянемо, як правильно її використовувати і які відтінки є серед пудри, а їх є шість. Три більш світлішого відтінка і три більш темнішого відтінка. А пудру висипаємо в кришечку, після чого кісточку наносите на кісточку і наносите на обличчя. Найсвітліший відтінок – це порцеляновий. Наступний відтінок – це слонова кістка. Він має невеличку розовинку. Наступний відтінок натуральний, і особливість усіх відтінків, що вони адаптуються до вашого відтінку шкіри. Відтінок пісочний бежевий. Відтінок пряжене молоко теж має невеличку розовинку. І найтемніший відтінок – це теплий бежевий для тих, хто має смугляву шкіру або хто приїхав після моря.